Привіт-привіт! Я Oksana Terpelivets, нагадую, і парочку слів про нетримання сечі. Згідно офіційної статистики, 25-30% жіночок знайома проблема стресового нетримання сечі. Згідно статистики нашої клініки, цей відсоток ще вище. При цьому вік тих, кого непокоїть дана проблема, досить став молодий і маємо вже звернення з 23 років. На превеликий жаль, ця проблема для більшості пацієнток стає звичкою чи звичною ситуацією. Або лікар-гінеколог відмовчується, або не знає про новітні лазерні технології, або не хоче про це казати. А ті, кого непокоїть стресове нетримання сечі, про вас, пацієнти, <clears throat> лишній раз вони не можуть кашлянути, не схрестивши ноги, а ще гірше не можуть вволю посміятися. Це ті люди, які не займаються спортом, або навіть легка фізична нагрузка є проблемою. І це ті, які рідше або зовсім не можуть підіймати своїх нащадків на руки. Але є урологічні прокладки, скажете ви. Та ще я бачу, їх стає навіть більше на полицях, ніж тих, що жіночкам треба за призначенням. Але це не вихід. Тільки посилення проблеми, адже через регулярне їх носіння виникають загострення інших хвороб, а це вже цілий букет. Угу. Рішення делікатного питання на поверхні. Піти і зробити собі лазерне лікування, і подарувати собі чудовий настрій надовго і позбутися неприємного того шлейфу. Тож, укріпіть свої тканини інтимною лазерною пластикою на лазері Фотона, який має найкращі технології, які обрані цілим прогресивним суспільством. До зустрічі!